Гумор, що рятує життя. Сумські КВНщики назбирали грошей на операцію для сумчанина Дениса Савенка. Дитина від народження живе з патологією кишечника. Тепер же хлопчик має шанси на щасливе майбутнє без болю.
П'ятирічний Денис усміхається не дуже часто. Хлопчик від народження живе з хворобою Гіршпрунга. Це патологія кишечника. Не дивлячись на малий вік, дитині вже довелося пережити три операції. На черзі четверта у Києві. Вартість її двадцять п'ять тисяч гривень. Мама Дениса каже, родині, в якій є ще четверо дітей, з такою сумою справитися нереально.
Очень надеемся, что нас в дальнейшем будут поддерживать, потому что у нас каждые полгода реабилитация. И вот если у нас, ну, мы надеемся, что мы удачно съездим, что эта операция нам поможет. А так, ну, на, может, придется искать клинику за рубежом.
На прохання про допомогу таки відгукнулися. Сім'ю Савенків під свою опіку взяла благодійна ліга ка ве ка. За допомогою жартів назбирали десять тисяч гривень. Всі кошти виручені за квитки чвертьфінальних ігор, які відбулися на початку травня.
КВНщики, естественно, отнеслись к этому прекрасно, положительно, и э, это э, для каждого человека, я думаю, очень значимо, для каждого КВНщика тоже, потому что, в общем-то, КВНщики народ очень добрый. И мы теперь, естественно, можем не только смешить зрителя, а еще помогать деткам.
Крім того, близько чотирьох тисяч квиткового виторгу піде на допомогу дітям загиблих бійців АТО. А зібрані гроші із третього чвертьфіналу спрямують до Сумського товариства захисту тварин.
Действительно работает по-настоящему у нас, <laughs> наверное, только фраза, что, что смех продлевает жизнь. Вот э, мы и людей веселим, и стараемся делать хорошие дела, помогать тем, кто нуждается в этом.
Маленький же Денис тепер разом із мамою готується стійко витримати майбутню операцію і дуже сподівається, що вже скоро усміхатиметься без згадки про біль. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.